Отець Олексій про неї сьогодні зачитував, це двадцять другий розділ книги «Об'явлення». І ви знаєте, я би дуже хотів, щоб наш сьогоднішній ефір не просто вам сподобався, не просто залишив вас приємні враження, можливо, щось нове, але найкраще, що би могло статися з вами, це щоб ваше ім'я було записано в цю книгу. Тому що немає нічого важливішого в житті, як отримати небесну прописку. Як отримати небесну прописку.
Візу, візу до небес.
Так, я, я би, з вашого дозволу, зачитаю е, ще раз те, що отець Олексій читав.
Будь ласка.
Це двадцять перший розділ Об'явлення, двадцять сьомий вірш. І потім зачитаю ще з двадцять другого, е, чотирнадцятий, чотирнадцятий вірш. Значить, двадцять один, двадцять сім.
А, читайте.
І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця.